Треба мікрофони, але я від цього не звучу. Здравствуйте, діточки мої. Я радий вже 10 вас! освіта. <плес> <плес> Мені приємно, що вас не менше, є, а більше є. І що ви стоїте красивіше, вже молодших додавилось. І сьогодні для мене велика подія, я теж свого сина привів, теж вишиванці. Ну, коли ще і внука приведу, я надіюсь, бо зараз такий час настав, що вишиванка, ви до інтерв'ю брали, питали, вишиванка це не просто краса, так? Це не просто душа наша, українська, не на виворіть вивернута, так? Це зброя наша зараз. Хто носить вишиванку, той українець, той не зрадник, той не бидла, той розумна, красива, свідчена людина. А... Авіть бах самі міліціонери, що нас охороняють, теж мають вишиванки, тільки підкітелем там, але гімну вони співали. Я ходив, контролював, чесне слово. Зараз хлопчики, дівчатка, це не політика. Політика минає. Сьогодні одні, завтра другі, яке зі мно поплило, далі попливе, Україна лишається. І Україна це ви до хто вишиванку одягає, як в мультфільмі сказано, то ніяке лихо не спіткає. Мені от, що приємно що приємно бачити. от... Зазвичай, іди сюди, сонце. моє, <рик> Зазвичай іде собі якась жіночка, увага на неї не звертаєш, така собі якась ніяка, а потім глиб, а на ній вишиваночка. Боже мій! І мені стало приємно, я вже зачепив, і на мене вже ніхто не сердиться, бо я її похвалив, правильно? Дивись, знімай, які красиві дітки стоять, глянь. Один краще другого. І навіть ті, хто без вишиванок стоять, він все одно знає, чого дурний пішов, чого дурний не взяв, завтра обов'язково вдягнув. Ви знаєте, ви треба носити не тільки на такі свята, а бажано щодня, мати їх кілька. Щодня одягаєш, і навіть коли їдеш хмур... ранком, їдеш по хмурому вагоні, метровці, там на роботу спізнуються, там йде, а ті вишивано, всі починають посміхатися. І день буде вдалий, і грошенята заробити, в хороші компанії посидите, і вечором українську пісню заспіваєте. І життя нарадиться, і Україна ніколи не згине, не вмре народ і не всохне корінь. Я вас, діточки мої. Я вас вітаю ще раз. Насправді, ви всі моя сім'я. І я відчуваю належність. Бо де по всьому світі їздиш, де бачиш вишиванку, там свої. Там свої раз от слово за слово підтримують. Україна це не тільки Київ, Україна це не тільки Донецьк, Україна це не тільки Крим, Україна це ще Португалія, Україна це Канада, Україна це Датія, Іспанія. Всюди де українці, де вишиванка, там наша. Зараз велике свято у нас. Українська вишиванка поширилась по всьому світі, і з такий же самий мед зараз йде, проходить в Одесі, і в славному місті, яке написала минулого року вітання. Дуже таке місто, важливе. Центр України можна сказати. Дрогобич, давайте привітаємо. З Коломиї приїхала з Грибою, щоб попасти до нас, на мачну щоляну, все скучала. Бачите, хто що з Коломиї? Так, давайте ну, не так. Хто є, скажімо, з Лумові? Дивіться, яка однаська діаспора, так? Хто є з Донецька? Донецька діаспора. А хто є з Росії? О, йди сюди передати. Український москаль прийшов москальської України, давайте так, прийшов виситий сорок на книжечками і хоче привітати наше шановне зібрання. Я вітаю вас всіх, я не москаль. Дуже приємно вас всіх, бачите. Хотілося б дійсно, щоб це було повсякденно і повсюди. Ось це дуже гарно. Дякую вам. Ага. Дякую. Я на паранка тут бородою, трошки не видно, але вона є. Насправді, що немає, завжди каже, вона в мене в душі, правильно? Братику, давай. Так, Росію, Росію привітали, Донець привітали, Уман привітали. Так, ну я не знаю, не можу бути, щоб нікого не було. І волок хтось є? Іди сюди, кнопочка моя, давай. Аплодуємо наші артекти, так гарно обрано з великим фотоапаратом. Скоро були які, всякі подарунки. Тебе як звати? Мене звати Оксана. Мені звати Оксана, хто б міг подумати, <заробина> який дивний крицький м'як. А ну привітаємо нас. Вітаю вас, але я вже зі Львова, мабуть, років шість чи сім тому, я вже тут довше є. Шість років зі Львова ще не забула, що вона львів'янка. Це великий повод. Це теж лів'янка наша. А тепер бувався наше майбутнє. Символ об'єднаної України. Захід і схід разом. Освіт! Як зараз присюди? І знаєте, уравно, незалежно ухила нікого, нікому не піддасться. Саме помислили. Це і ще одне божена дзвінка. Дзвінка дзвонить або Богом бомбожиться, що нікого не зрадить Україну і буде її любити, так як я вас люблю. Вітаю вас, свято Жоні Жива.